Вітаю! Продовжуємо готуватися до Ен Ем Те. І перш ніж розпочати, пропоную сказати, написати в коментарях, який у вас зараз настрій, як ви налаштовані на Ен Ем Те, бо саме від емоційного налаштування, від психологічної готовності залежить значною мірою результат. Також напишіть у коментарях компліменти собі, п'ять компліментів. Продовжіть фразу «Я молодець», тому що дуже важливо повторювати початкову фразу. Далі. Отже, я зараз ставлю запитання, роблю невеличку паузу, а ви теж відповідайте разом зі мною. Що вивчає фонетика? Значення слів, звуки чи наголошування слів? Правильно, вивчає звуки. Що вивчає орфографія? Наголошування слів, написання слів, значення слів. Правильно, написання слів. Що вивчає морфологія? Словосполучення, речення, текст, частини мови, будову слова. І морфологія вивчає частини мови. Що вивчає орфоепія? Написання слів, наголошування слів, значення слів. Орфоепія вивчає наголошування слів. Що вивчає синтаксис, значення слів, частини мови, словосполучення, речення, текст. Словосполучення, речення, текст. Що вивчає лексикологія? Стійкі сполучення слів, будову слова, значення слів. Значення слів.